Опишіть, будь ласка, свої враження, типаж з однієї сторони росіян, які прийшли, з другої сторони німців. Що це за людина? Було відчуття страху, було відчуття якоїсь біди?
Страшенно, страшенно. Наприклад, я вам скажу таку справу, я не боюсь тепер сказати. Як би воно не було, Росія, як прийшла сюди, вона то не по-людськи відносилась. Це вона раз, і німці те ж саме. Це можна рахувати два монстри, які, наприклад, робили чудеса. Як і один, так і другий.
Як ви вважаєте, з чим пов'язана така жорстокість неймовірна? Ну, наприклад, коли в Тернополі німці прийшли, то знайшли в тюрмі зразу людей покатованих. Як це пояснити? Ну, я розумію, фізично знищити тих, е- хто не згідний з режимом. Це такий страшний час. Але оця надмірна, неймовірна жорстокість. Звідки? Чому?
Я не маю поняття. Наприклад, я тако думаю. Хоч це не ображаються, наприклад, росіяни, але це народ не є ні український, ні, ні, ні християнський. Це народ, мабуть, звідтиля вузькоглазих і так далі. І це, мабуть, та така ненависть до такого народу, це, по-моєму, звідти ще тягнеться. Ви мене розумієте, що я сказав? О. І тим більше, рахуйте, дивіться так, так як німці робили, так само і рускалі і зараз роблять, то хочемо, цього не хочемо. Я прослужив п'ять років у армії, я знаю, чим це пахне.